Партнери, привіт! Так, сьогоднішнього дня ми вносимо корективи е, в наші відносини з вами. Е, Сформували статистику е, про е, те, як працює проект "Не заробляє тільки ледачий". Побачили для себе не дуже гарні, е, не дуже гарну інформацію. Одразу робимо висновки, і е, сьогоднішнього дня е, партнери, які працюють нормально, правильно, е, інколи з помилками, е, ці партнери будуть, у них буде можливість оформлювати е, в проєкті "Не заробляє тільки ледачий" е, до трьох ростовок. Ем, Якщо ви хочете більше, оформляєте тільки через менеджерів. Ем, Ті, хто працює неправильно, пояснювати не буду, е, таких дуже багато партнерів. Е, У вас буде можливість оформлювати тільки одну ростовку. Якщо ви захочете більше, ви також через менеджерів. Е, Те, що я побачив, це дуже і дуже неправильно відносно нашої компанії, коли ви оформлюєте по проекту на дві, на два мільйони, два з половиною мільйони е, за е, якийсь там пе- період, а е, ви купляєте тільки на двадцять е, тисяч гривень або на тридцять тисяч гривень. Ну, тобто, розумієте, ця статистика, вона така, не дуже, не дуже добра. Е, і як ми побачили з вчорашнього